Гостинна Городоччина вітає хліборобів. До славетних лісоводів на День поля завітали аграрії з усіх куточків України та сусідньої Молдови. Компанія «VITAGRO», яка обробляє більше сорока тисяч гектарів землі у Хмельницькій області, залюбки ділиться досвідом господарювання з партнерами по агробізнесу.
З року в рік у нас збільшується кількість клієнтів нашого агропрома, з якими ми дійсно ділимося нашими досягненнями, які ми проводимо, досягаємо в аграрній компанії, завдячуючи тісній співпраці цих двох наших підприємств. В цьому році до нас завітали вже не тільки колеги з України, а колеги із сусідньої нашої країни Молдова.
Збирати гарні врожаї без наукового підходу – завдання вкрай складне. У компанії «VITAGRO» це розуміють і застосовують новітні технології вирощування культур. Своєчасно вносять і не шкодують для землі мінеральних добрив, застосовують засоби захисту рослин та дотримуються сівозмін.
Показники, які продемонстрували сьогодні VITAGRO, вони дійсно високі. Я б сказав би, вони дійсно мають вагоме значення у формуванні і розвитку культур і є дійсно пріоритетними. І порівнюючи їх з іншими областями, я сказав би, що цей рівень дійсно високий. Досягнуті високі показники на пшениці озимій, на ярому ячмені, на показниках кукурудзи, на цукрових буряках.
На Міжнародному дні поля відомі науковці та фахівці розповіли, як потрібно працювати на землі, аби мати з того максимальну віддачу. Відтак кожен із присутніх міг почерпнути корисну інформацію.
Мне понравилось, здесь очень хорошо, э, соблюдается технология выращивания сельскохозяйственных культур, очень э, хороший агрофон, красота, нечего говорить даже, только плюсы.
Спасибо большое компании за еще раз за поучительный семинар. Будем сотрудничать дальше. Семена, удобрения, защита культур.
Їхні препарати ми давно використовуємо, а от технології ми ще поки що так по своїй, але бачу, що треба міняти, переходити на ту, що пропонує компанія VITAGRO.
Окрім рослинництва, компанія «VITAGRO» активно розвиває тваринництво, овочівництво і садівництво. Ці галузі забезпечують чимало людей роботою та гідною зарплатою.
Зараз ми плануємо вийти на протязі двох років на п'ятсот гектарів і вже розпочато будівництво холодильника на п'ять тисяч тонн зберігання яблук.
А вже незабаром комбайни «VITAGRO» вийдуть у поле на збір першого врожаю.
На жаль, в зв'язку з погодніми умовами, які були осінню і весною, далеко не той плановий врожай. Надіюся, що вийдемо на врожайність пшениці чотири-п'ять тонн з гектара в середньому, ріпак дві з половиною-три тонни. Підготовилися максимально вже, техніка підготовлена до жнив, зернотока на стадії завершення вже підготовки до жнив. Отож ми готові, будемо просити Бога погоди тільки.
Незабаром група компанії «VITAGRO» розпочне виплату орендної плати за паї. Цього року її вартість зростає у один і сім десятих рази. А це означатиме, що пайовики компанії отримують більше грошей або збіжжя. Юрій Курочка, Олександр Галянт з Міжнародного дня поля у Городоцькому та Чемеровецькому районах для інформаційного випуску.